10-та поличка, відеоогляд. І так, ось ці красавчики, це у нас аураліти. Показую вам їх, показую вам, приближую. 10 мм розмір намистинки в цього аураліта. Дуже цікава, гарна порода, адже аураліт – це камені, які включають в себе більше ніж 20 до 23, а може інколи і більше навіть різних мінералів, кристалів, які зрослися в кварц, об'єднавшись кварцовою породою. Ось вони, які чудові різні аураліти, і нагадують вони, як ніби якесь, знаєте, чарівне місто. Ось, як ніби другий світ. Ось, як ніби це мегаполіси міста в цих намистинках. Ось такий чудовий камінь. Дуже сильно енергетичний, ціна 3100 коштує аураліт. Це камінь, який можна носити, який браслетки можна носити один, і він наповнює кожну чакру нашого тіла, енергію підпитує. Ось деструктивні форми знищує, виганяє з простору, гарний оберіг, очисний камінь і камінь для езотеричних практик. Наступний красавчик – це у нас рутілові кварци. Рутілові кварци з ось такими мідно-багряними включеннями. І ціна таких кварців 1600 гривень. Ось от така ось краса. 1600 гривень. Рутіловий кварц, мідно-багряний. Дуже гарна порода. Розмір намистинки 10 міліметрів. Так, наступна порода – це рубіни і сапфіри. Рубінчики і сапфірчики. До вашої уваги ось такі гарні камінчики. Це порода. Сапфіри з рубінами проростають разом, тому зустрічати такі намистинки – це не диковинка, це енергія двох кристалів – рубінів і сапфірів. Ось. Якщо більше синього, називають сапфіри з рубінами. Якщо більше бордового і сині включення, називають рубінами. Ось от така порода. 1200 гривень коштує розмір намистинки. Тут йде 9 міліметрів. Ще один браслетик, який відноситься до ауралітів. Ось, але в основі, ось тут саме в основі йде Аметіст. Ось аметістова порода. Саме ви бачите аметіст такого незвичного коричневого кольору. Чому коричневий? Тому що тут різні, саме зібралися різні мінерали і кольори всі змішалися і утворився ось такий коричневатий колір. Ось от така порода, дуже гарна. От, цінна, скажімо так, тим, що рідкісні намистинки, вишліфовані, які мінерали різні об'єдналися в одному. Один в наявності, 13 мм розмір намистинки, ціна 3500. Так. Ось браслетик агатовий на цій же поличці. Залишився один, ціна його 490 гривень, ботсванський агат. Форма намистинки, отакі фасолинки і кульки. Так, показую вам ще цікаві камінчики, і це у нас шпінель. Ось яка шпінель на цій поличці є. Значить, камінь шпінель. Ось червоні намистинки шпінелі називаються камінь лал. Камінь кохання, який люблять використовувати в своїх атрибутах королі. Так, і коштує тоненький браслетик 1750 гривень. Ось такі кубики. А такі кульки, один браслет залишився. Ось кольорова така шпінель з червоними включеннями. Ось, коштує 2200 гривень. Ботсванські агати до вашої уваги. Ось 6 мм і з великими намистинками десь 10 мм. 6 мм без намистинки 600 гривень, з великою намистинкою 800 гривень. От така краса на срібній фурнітурі, на срібній застібці ботсванські агати. Також ботсванські агати представлені розміром 10 мм. Ось які вони є гарні. Ось один із самих рідкісних і самих популярних і, скажімо так, самих цінних агатів. Це агати, які добуваються у Ботсвані, тому що вони мають унікальний ефект, ефект 3D, коли ти розглядаєш намистиночку і бачиш ось такі ці слої, і уявляєш, що це відкладалось мільйони років. Тому ботсванські агати, вони неймовірно казкові і такі, які хочеться в руках тримати, розглядати кожну намистинку, наділені потужною енергією. В телеграм-каналі Талісман Мага можна прочитати про нього Про цей камінчик корисну інформацію. Ціна браслета 1300 гривень. І серед цих браслетиків є ще один ось такий браслет, який називається Андезін. Андезін – це різновид місячного каменя. Саме червоного кольору місячний камінь називається червона красна луна. Ось, или кровавая луна. Да? Ось такий гарний, 900 гривень на срібній фурнітурі. Місячне сяйво тут з'являється білого кольору. Біле місячне сяйво. Камінь, а червоний місячний камінь.